Отже, останні багато місяців, понад півроку, може навіть місяців вісім-дев'ять, я знаходжуся в стані просто жахливого нечитуна через купу різних причин. Туди домішалося і книжкове похмілля після одного любовного роману, який мене дуже вразив, і дуже сильна зайнятість. Я то їздила з промотором своєї книжки, то я писала нову книжку, то ще робота, то ще щось. Коротше, мій мозок і всі мої сили, вся моя енергія йде просто куди завгодно, але не на читання. На читання не залишається. І все, що я читала за оці місяці, я читала або силоміць, або через те, що у мене були певні зобов'язання, наприклад, це треба було для певної презентації, або ж я бета-рідила чийсь текст, або ж дійсно мені зрідка щастило знайти щось, що мене на крапельку буквально на пару днів виводило з цього стану, але потім я одразу в нього успішно поверталася. І чесно вам сказати, я дуже від цього втомилася, тому що читання – це моя улюблена справа. Я люблю читати більше, ніж я люблю писати, більше, ніж я люблю знімати про це відео, більше, ніж працювати. Я читати люблю, напевно, понад усе. Можливо, тільки їжа може скласти якусь конкуренцію читанню в моєму житті, але і то не точно. Тож, звісно, через свій нечитун я дуже нервувала, стресувала, комплексувала, коротше, багато поганих емоцій відчувала. А головне, мені нічого не допомагало. Я знаю дуже багато методів, доволі дієвих, як правило, методів, як побороти нечитун. Жоден з них от саме в цьому випадку на мене не спрацював. Це не означає, знову ж таки, що ці методи не працюють, навпаки, вони мені допомагали раніше протягом всього мого читацького життя. Я знаю багатьох людей, яким вони також свого часу допомагали, і саме тому я сьогодні про ці методи коротенько вам скажу. На випадок, якщо у вас теж є така проблема, як нечитун, і ви шукаєте способи, як його побороти, то, можливо, от саме один з цих способів вам допоможе. Але врешті, врешті мене врятувала дещо зовсім інше, такий собі новий підхід, який я раніше або взагалі не розглядала, або, скажімо так, не оформлювала у себе в голові такий цілісний метод. Максимум десь робила це неусвідомлено, але от саме цього разу я от прям цілеспрямовано обрала книжку по цьому методу, і воно спрацювало. І для мене це просто вау! У мене життя, мені здається, тепер поділилося на до та після. І здавалося б, це така очевидна штука, але я чомусь раніше не додумувалася. І вона спрацювала, спрацювала при такому от, бачите, в моєму складному випадку. Тож я подумала, треба з вами обов'язково цим методом поділитися. Можливо, ви його вже використовуєте, можливо, ви додумалися до нього раніше за мене. Якщо так, то я вам по-доброму заздрю. Але якщо ви знаходитеся в подібній до моєї ситуації, і як і я саме от про це не одразу подумали, або взагалі не подумали, то ось це відео, сподіваюся, буде для вас корисним. Але знову ж таки, для того, щоб посилити його інформаційну цінність, спочатку я коротко розповім про ті методи боротьби з нечитуном, які мені завжди допомагали, А також згадаю ті методи, які я не рекомендую в жодному разі, тому що вважаю, що вони роблять тільки гірше. І почнемо ми якраз таки з останнього пункту, з недієвих методів, на мій погляд. Перше, що я можу сказати, це не треба боротися з нечитуном просто з принципу, тому що ви вважаєте, що ви зобов'язані читати, що інакше з вами щось не так, ви якісь не такі, або там, якщо ви книжковий блогер чи блогерка, то що ваш канал перестане існувати у разі, якщо ви перестанете багато читати. Я знаю, що дуже багато книжкових блогерів насправді цим заморочуються. Досвід показує, що будь-яка книжкова діяльність може прекрасно далі собі існувати, навіть за умови, якщо людина не читає водночас багато книжок, бо завжди є якісь колокнижкові теми, завжди є вже начитаний бекграунд, завжди є, не знаю, книжкові теги, роздуми на книжкову тематику, розпаковки, покупки, що захочеш. Тож, якщо справа саме в цьому, якщо ви вважаєте, що ви зобов'язані читати, тому що у вас є та чи інша книжкова діяльність, одразу вам скажу, розслабтеся, нічого страшного не станеться, якщо ви візьмете паузу. От я не читала от в нормальній кількості для себе, в нормальній кількості для середньостатистичної книжкової блогерки вже дуже-дуже багато місяців. І бачите, все одно щотижня відео виходять, вони виходять на різну колокнижкову тематику, канал ще не загнувся, ну начебто. Сподіваюся, що мій приклад вас трішечки заспокоїть і ви також в цьому плані розслабитеся. А якщо ж ви вважаєте, що ви зобов'язані читати з якоїсь іншої причини, що, я не знаю, так прийнято в вашій родині чи в вашій парі, ви відома серед своїх друзів саме тим, що ви багато читаєте, або що, знову ж таки, дайте собі відпочити. Можливо, у вас також зараз якийсь дуже напружений період, багато роботи, багато навчання, інших зобов'язань, вам просто не до цього, у вас не лишається на це сил, це нормально. У нас у всіх такі періоди бувають, і так, на жаль, іноді ці періоди затягуються. Але прекрасний момент в тому, що це саме періоди. Всі періоди в якийсь там момент, але закінчуються. Тож треба просто дочекатися, поки ваше тіло, ваш розум будуть готові до того, щоб читати далі. Форсувати це без нагальної фізичної потреби не варто, тільки гірше стане. І, власне, цей пункт нас підводить до однієї з основних таких не дуже корисних, на мій погляд, порад, яким і я колись раніше слідувала, бо я вважала, що це дієва штука, але зараз в ретроспективі я розумію, що м-м, ні, не варто таке робити. І це, звісно ж, порада силоміць читати попри нечитун. От нема у людини ні сил, ні енергії на те, щоб читати, ні, що головне, бажання, але вона все одно себе бере та й засаджує. І, наприклад, каже собі, що я кров з носу маю за день прочитати бодай десять сторінок, а після цього можу гуляти. Знаєте, що я помітила, коли я з собою так роблю? По-перше, ці десять сторінок читаються не за п'ятнадцять хвилин чи за десять, а за три чи чотири години. Я просто їх тягну, я над ними страждаю, Це тортура. І по-друге, у мене потім ця книжка не асоціюється ні з чим хорошим. Навіть якщо я розумію, що глобально до історії питань нема, вона не погана, але через той факт, що я себе насилую, у мене десь всередині зароджується фрустрація і образа, при тому одразу на все. На себе, на книжку, на це життя, на що хочеш. І це ніяким чином не допомагає вилізти з нечитуна, ба більше це навпаки в нього тільки занурює. Нечитун часто з'являється саме як результат насправді певного насилля над собою, коли ви силоміць прочитали книжку, яка вам не дуже сподобалася, але ви її там дотягнули до кінця, змусили себе її дочитати. Або через якісь обставини, там навчання чи роботу, були вимушені певний час читати не те, що вам подобається. І через це ваш мозок просто, не знаю, втомився від такої діяльності і сказав, що ні, я хочу відпочити від такого виду роботи. Відповідно, можливо, найкращий вихід, який ви можете запропонувати самі собі в такому випадку, це дати собі час, просто відпочити, нічого страшного не станеться. Поки не читається, завжди можна подивитися фільми, пограти в ігри, поспілкуватися з друзями, пограти в настолки, що завгодно. Навіть в телефон можна погратися, в оці, знаєте, там три камінчики в ряд чи щось таке, дати мозку відпочити, нічого страшного не станеться, мені здається, з людиною, якщо вона просто дозволить собі не читати. Далі стосовно хороших порад, тих, що дійсно працюють, але знову ж таки вони працюють тільки за умови, що людині це не в напряг, що вона себе не насилує. Тому що, по суті, усі оці хороші штуки можна вивернути, якщо робити їх через себе попри своє бажання. Якщо ж все ж таки бажання є, то, знову ж таки, рекомендую наступне. По-перше, дуже класно допомагає споратися з нечитуном перечитування улюблених книг. Можливо, навіть не спочатку до кінця, а суто улюблених епізодів, сцен, фрагментів з певних історій. Я свого часу так, бувало, місяцями могла нічого нового не перечитати, але я нескінченно перечитувала свої улюблені фентезі історії, або любовні романи, або що інше. І в мене було це от відчуття, що я відпочиваю з книжкою, що я проводжу час з книжкою так, як я це люблю робити. Так, я не додавала нових тайтлів в свій, там, не знаю, челендж року, скільки я там нового прочитала за рік, але при тому я кайфувала від читання. І це був гарантований кайф, тому що я читала виключно те, що мені хотілося в моменті. Я читала це не по принципу, що я зобов'язана з першого до останнього речення прочитати, а в тому порядку і в тій кількості, в якій мені хотілося. Я могла відкрити книжку з середини, бо я знала, що на середині є от та сама сцена, яка мені подобається, перечитати суто її, а далі вже залежно від настрою. Або я продовжувала читати книжку до самого кінця, якщо воно от так от потрапило мені в той момент, або ж я її закривала і брала якусь наступну, і там так само відкривала просто улюблену сцену. Другий метод, який я відкрила для себе взагалі-то завдяки каналу, я не шукала тоді методів боротьби з нечитуном, але просто зняла цей формат і зрозуміла, що він ідеально вписується, от як такий рецепт від нечитуна. Це спробуй розділ. Берете п'ять, шість, десять чи скільки хочете книжок, І просто в кожній з них читаєте по першому розділу або по перших там десять-двадцять сторінок, не більше. Якщо одразу не йде, то раджу одразу ж і закривати, не дочитувати той розділ. Я для формату відео завжди дочитую, але, знову ж таки, в рамках боротьби з нечитуном головне правило – це ніякого насилля над собою. Але якщо все йде непогано, то отак от прочитавши п'ять-шість перших розділів різних книжечок, ви, по-перше, з одного боку, не змушуєте себе робити щось занадто велике, ви не інвестуєте час в цілу книжку. З іншого боку, ви ніби привідкриваєте завісу до цих всіх історій, і чисто статистично серед них, як правило, знаходиться одна чи дві, які хочеться продовжити читати одразу. От у мене, в принципі, майже всі відео спробуй розділ, окрім одненького останнього, яке я таке робила, результували в те, що я з п'яти книжок дві одразу прочитувала, тому що от перші розділи мене настільки чіпляли. Третій спосіб дуже-дуже очевидний, але дуже-дуже дієвий – це відкинути всі не ваші жанри і зосередитися на вашому найулюбленішому жанрі, з яким ви найбільше відпочиваєте, в який вам мінімально треба вчитуватися, де ви одразу знаєте, що ви інвестовані, вам не треба буде напрягатися, засаджувати себе за книжку, читається от просто як річечкою лється. От за таке беріться. У кожного з нас є свій улюблений жанр чи піджанр, і який би він не був, це можуть бути темні любовні романи, або наукова фантастика, або класика, ну у кожного це щось своє. Беріться за це, якщо ви знаєте, що це ті види історій, в які вам навіть вчитуватися не треба, ви одразу в них от потрапляєте як до себе додому. З такими книжками максимально легко виходити з нечитуна. Знову ж таки, це не панацея, мені, наприклад, саме цього разу воно не дуже допомагало, але час від часу мене витягувало. От це саме такі книжки мені допомагали на кілька днів забути про нечитун останні от вісім-дев'ять місяців. Тим не менш, якщо все ж таки читання улюбленого жанру не спрацьовує як метод боротьби з нечитуном, то пропоную дивитися ще прицільніше і звернути увагу на книжки з улюбленим тропом. Тобто я, наприклад, люблю любовні романи, але не всі поспіль і не на всі у мене завжди є настрій. Але при тому є перелік тропів, від яких я просто, ну, дуже рідко відмовляюся. Коли я бачу, що таке є в книжці, я одразу хапаю цю книжку, і дев'ять з десяти випадків, що я її прочитую повністю, навіть якщо вона там не дотягує до моїх очікувань чи ще щось таке. Наприклад, в моєму випадку це амнезія, або тема спокути за зраду, або реверсивний гарем. Мені дуже подобаються останнім часом такі книжки. Якщо я на щось таке натрапляю, і там ще й рейтинг, наприклад, хороший, або я почула прикольний відгук, я беруся читати, і мій нечитун відступає. От в такі моменти він відступає. Тож подумайте, складіть собі список своїх улюблених тропів, от просто, знаєте, таких По-хорошому тригерів, бачачи, які там в анотації або в рекомендації, ви одразу хочете схопити цю книжку і сісти читати її, прям не відходячи від місця. От, скоріш за все, така штука, от саме такі сюжетні повороти вам в критичний момент допоможуть. Наступна порада супер розповсюджена, можливо, ви її зустрічали і в інших відео на от подібну тематику, але це тільки, я б сказала, підкреслює і підкріплює той факт, що вона дійсно дієва. І це аудіокнижки. Я знаю, що дуже багато хто уникає слухати аудіокнижки, бо погано сприймає на слух, або що. Я теж довгий час була серед таких людей, насправді нічого не слухала в аудіо, мені здається, понад десять років, саме тому, що свого часу розчарувалася в форматі, мені часто не подобалися начитки, я втрачала оцей от ланцюжок того, що там говорять, постійно треба було переслуховувати, але зараз дуже сильно змінила на це свої погляди, змінила в кращу сторону, і не в останню чергу завдяки Абук та Мегого, які дуже класно начитують, просто там я ще не зустрічала погану начитку, якщо чесно. От деякі книжки у них начитані так, що я б навіть радила саме в такому форматі з цими конкретними історіями знайомитися, а не читати їх в папері, бо наратор або диктор, ну, прям надає якоїсь особливої чарівності або глибини історії. Так, мені досі буває тяжко, я легко втрачаю оцю от концентрацію уваги, але, слава Богу, аудіокнижка, знаєте, начитується не в прямому ефірі, завжди можна поставити на паузу, перемотати, можна контролювати швидкість, з якою тобі читають, і це прекрасно працює. Це настільки ненапряжне читання. Я відвела для себе аудіокнижки для тих жанрів, в яких я часто застрягаю або в нечитун навіть впадаю, тому що це не дуже мої жанри, не типово мої. Тобто історії можуть мені бути типу як цікаві, але я розумію, що в паперовому варіанті мені треба було б себе саме засаджувати, трішечки себе насилувати, щоб читати, і я б все одно постійно там би звертала увагу, а скільки мені сторінок залишилося до кінця. Знаєте, такий дуже красномовний знак, що ти не вчитався. А от з аудіокнижками такого напрягу немає взагалі, тому що від тебе буквально нічого не вимагається, окрім як увімкнути та слухати. Ти в той час при тому можеш прибирати, працювати над механічними задачами, якщо такі є по роботі, гуляти з собаку, мити посуд, що хочеш робити, а тобі вуха будуть розповідати історію. І все, від тебе просто нуль, нуль якихось зусиль. І це чудово працює. От просто дайте шанс аудіокнижкам, вони того варті, особливо зважаючи на те, як зараз на нашому українському читацькому ринку якісно розробляють оцей аудіоформат. І от на противагу цій пораді наступна, мені здається, не так часто зустрічається, хоча вона теж, без сумніву, суперважливою і може бути ключовим фактором до того, чому у людини, в принципі, не читун. І це улюблений формат читання. Ми живемо в дуже таку діджиталізовану, як ви знаєте, епоху, часто читаємо з кіндлів, з планшетів, з телефонів, але і досі читаємо багато чого в папері. І правда в тому, що Часто один формат іншому все ж таки трішки програє, в залежності від того, що як зверстано. Наприклад, у вас може бути в руках чудова паперова книжка, дуже красива, але вона при тому буде погано розгортатися. Ну, отак от її підшили або склеїли. І вам треба буде докладати прямо такі фізичних зусиль, щоб її тримати відкритою, поки читаєш. Тіло буде напружене, ви будете втомлюватися, десь всередині знову буде наростати оце от невдоволення, оця от фрустрація. Здавалося б, це така дрібниця, але це дійсно заважає зануритися в історію, почати отримати від неї задоволення і так далі. І, ну, в принципі, це прямий шлях до нечитуна. Коли ти ніби і хочеш читати історію, але як згадаєш, що це от треба страждати над нею, постійно займаючись фізкультурою, <laughs> відкриваючи її, не даючи їй закритися. І все, рука вже до цієї книжки не тягнеться. А при тому взяти прочитати електронну чи аудіоверсію вже ніби як і совість не дозволяє, бо ти ж бо вже купила оцю от паперову, треба читати тільки її, ну не дарма ж ти її купила. Або ж навпаки, купила ти електронку, але ну от не можеш ти дивитися на цей екран, ну от очі болять, ну не те, і розмір не той, от хочеться в папері, так, щоб при тому там підкреслювати все. Але ж ні, ти купила вже ту електронку, нащо тобі ще витрачатися на паперову версію? Додаємо в цей мікс також аудіоформат і все. Оцей от синдром винуватої людини, яка вважає, що вона зобов'язана бути закріпленою от саме за цим певним форматом, бо саме він перший у неї з'явився, от саме цієї історії. Це часто дорога в нечитун. От скільки у мене було таких кейсів, де я знаю, що от мені, наприклад, часто комфортніше читати в електронці, бо телефон займає мало місця в руці, бо мені не потрібно додаткове світло, і я не знаю, от якось я вже морально звикла, що мені часто саме в електронному форматі читати зручніше. І от навіть знаючи це про себе, все одно я, як справжня книжкова колекціонерка, люблю накупити красивих паперових видань, а потім вважати себе зобов'язаною читати саме їх, от саме в тому вигляді, в якому я їх придбала, бо це ж гроші, я ж вклалася. Але у нас сьогодні відео не про фінансову грамотність, а про душевний спокій, скажімо так. І от я дійшла висновку, що в таких ситуаціях треба, по-перше, бути з собою чесною, а по-друге, дозволити собі читати книжку в тому форматі, в якому насправді хочеться. Для когось він буде паперовим, для когось він буде електронним, для когось аудіо. Не дивлячись на те, в якому ще форматі ви, можливо, цю історію вже придбали і вже вирішили, що зобов'язані читати от саме так. Ну, бо гроші, знову ж таки. Так, іноді це зайві витрати, але мені здається, воно того варте. Плюс це урок на майбутнє, і коли ти вже там наступного разу стикаєшся з певною ситуацією от подібного штибу, ти розумієш, що окей, краще я зараз книжку все ж таки куплю не так, як я вважаю, я маю, аля там електронку, тому що дешевше, або паперову, тому що красивіше, а я її придбаю в першу чергу в тому форматі, в якому я дійсно буду комфортно себе почувати, читаючи її. І тоді от Просто левова частина проблем з читанням, мені здається, просто розсмокчеться на місці, її просто вже не стане, тому що ви будете з комфортом читати те, що хочете, і те, в якій хочете формі. І нарешті останній спосіб, от саме той, який я раніше ніде не називала, і який я для себе сформулювала тільки от зараз, точніше десь місяць тому, і він несподівано став єдиним, що спрацювало для мене цього разу, тому що всі попередні методи, які я назвала, от саме на цей нечитун не розповсюджувалися, на жаль. Раніше вони мені допомагали просто десять з десяти, але ну, цей випадок якийсь і затягнувшийся, і доволі складний для мене, тож треба було вигадувати щось нове. І як я до цього дійшла? Я вирішила в першу чергу сконцентрувати свою увагу навіть не на тому, що я читаю, а на тому, як я це читаю. Тому що я все робила по напрацьованій схемі. Брала книжку в улюбленому, комфортному для себе форматі, в електронному, як правило, брала книжку улюбленого жанру, вишукувала спеціальну історію з улюбленими тропами. Здавалося б, ну що ще? Але потім я звернула увагу, що левову частку цих книжок я починаю читати не спочатку. Я одразу пролистувала отак просто навмання по ключовим словам, гуглила до тієї сцени, де саме цей троп відбувається, я читала суто про нього, потім я цю книжку закривала і більше до неї не поверталася. Тобто я завжди пропускала зав'язку, я часто пропускала розв'язку, я читала якось рвано, шматками. В принципі, левова частина книжок, які я прочитала от в січні, в принципі, і в лютому двадцять п'ятого року, це були отакі от книжки. Я майже нічого з них не читала повністю. Я читала оці от шматки. І я розумію, коли це перечит, і ти повертаєшся до улюблених сцен, от як я вже називала вам оцей метод. Але тут же ж мова була не про перечита, я вперше відкривала книжки, і я свідомо пропускала цілі відрізки історії. Мені стало цікаво, чому я так роблю. Я трішечки з собою поговорила, знову ж таки, відверто, чесно поговорила. І я зрозуміла, що справа в моїй втомі, моральній втомі. Я дуже багато ментальних сил зараз вкладаю в свій рукопис. Я вже мовчу про канал, про основну роботу. Все це дуже сильно мене вимотує. І у мене не залишається ментальних сил на те, щоб у щось вчитуватися. Просто я пропускаю перші тридцять відсотків книжки, тому що я одразу хочу опинитися десь, де мене унесе в історію. Бо в більшість книжок, навіть тих, які підходять тобі по всім просто параметрам, все ж таки треба трішечки вчитатися, треба дочекатися до розвитку подій, прожити оцей от період зав'язки і так далі. А у мене на це не було сил, от взагалі. І коли я це зрозуміла, я собі поставила питання наступне. Окей, якщо я не можу читати зараз зав'язки, якщо у мене не вистачає ні терпіння, ні сил, ні енергії на те, щоб вчитуватися у щось, То, можливо, мені варто звернути увагу не на оці от нові для мене самостійні книжки, а подумати про історії, де я вже вчитана, де я вже інвестована, до мені вже не все одно до персонажів і що з ними буде далі. Іншими словами, я вирішила дивитися в неочікуваному для себе напрямку, а саме на серії, на цикли, які я вже читала, але, можливо, ще не прочитала наступну частину, яка вже встигла вийти, або що, от щось таке подібне. І отак от поміскувавши, я зрозуміла, що у мене на полицях вже півтора роки лежить книжка, яка досі не читана, хоча свого часу я прочитала першу її частину, вона мені неймовірно сподобалася. Я одразу ж передзамовила другу, вона прийшла до мене, напевно, однією з перших в Україну. Але на той момент я вже на щось відволіклася, і мені вже було не до неї. І книжка оце все лежала, і лежала, і лежала. І коли навіть я й намагалася її читати, мене зупиняло що? Формат. Мене зупиняло те, що я придбала так, дуже красиве паперове видання, але в ньому був дуже маленький шрифт. І читати цю книжку фізично було важкувато. Кожного разу, коли я починала, мені ставало дискомфортно, мені хотілося відволіктися на щось інше, і я це і робила успішно. Із почуття провини я не продовжувала читати цю книжку в аудіо чи в електронці, хоча, звісно ж, вона доступна в будь-якому форматі. Тож я собі подумала, гаразд, а якщо я спробую прочитати це продовження, але я спеціально візьму свій улюблений формат, я придбаю електронку і подивлюся, що з цього вийде. І знаєте що, друзі? Вже вісімдесят вісім відсотків прочитала успішно, вже дочитую, і це такий кайф, боже, яка я щаслива. Ця книжка «Залізне полум'я» тупо врятувала мене від найгіршого нечитуна в моєму житті. Це все, що я вам скажу. Схема спрацювала. І справа тут, я підкреслю, не в тому, що от саме конкретно ця книжка така геніальна, а в тому, що це ідеальний кандидат для такої от дуже-дуже втомленої людини, як я. Бо мені не треба було в неї вчитуватися, бо мені вже було цікаво, що там далі з Вайлет та Зейденом, що там далі з їхніми драконами, як воно далі буде розвиватися. Я вже була вчитана. І я собі нарешті дозволила прочитати цю книжку в потрібному мені форматі. Зараз у мене закладинка лежить, от бачите, на фізичних сторінках, це приблизно де я зараз зупинилася, це от останні відсотки, але читаю я насправді її в електронці. І я кайфую. Вчора вночі я читала до третьої ночі. Просто це таке чудове відчуття знову повернутися в читання. При тому часу на нього у мене небагато насправді. Я читаю буквально по декілька годинок, як правило, вночі перед сном. Якщо зачитуюся, то це до третьої, до четвертої ночі, так, є таке, бо вдень у мене часу здебільшого немає. Але як же Мені класно. Як же мені приємно повернутися в цю історію і, в принципі, приємно повернутися в читання. Я, знаєте, я вже настільки було випала з цього циклу, що я навіть не планувала купувати третю частину, хіба що українською, тому що моя мама читає ці книжки українською, тож вони у нас вдома є в двох мовах. От у мене тут і «Залізне полум'я» українською. Ну, але тим не менш, у мене не було ніяк на неї настрою, бо кожного разу, коли я про неї думала, я думала про е, ось це. <laughs> Про ось цей от дрібнесенький шрифт, якого дуже-дуже багато, і який втулили, при тому от на ці шістсот сторінок, хоча по-хорошому тут не шістсот сторінок має бути, а десь ну, сімсот п'ятдесят вісімсот по-хорошому. От тоді воно комфортно читатиметься. Але тут шістсот. Буквочки такі дрібненькі, що одразу дуже-дуже дискомфортно. Я вже мовчу про те, що це в цілому от така от книжка, яка не супер легко відкривається, бачите, ну, коротше. Я люблю це видання за його красивий зріз, за те, що я так його свого часу чекала, але читати мені це не зручно було. І от півтора роки вже весь світ прочитав не те, що «Залізне полум'я», а вже і Онікс Сторм прочитав або читає зараз. А я тільки зараз взялася за «Залізне полум'я». Але, боже, як же вчасно воно мене знайшло. Я знаю, що це така контроверсійна книжка, вона або людям дуже подобається, або дуже не подобається. При тому чомусь ті, хто полюбив «Четверте крило», не дуже люблять продовження. А ті, кому «Четверте крило», ну не те, щоб сильно зайшло, от їм чомусь подобається «Залізне полум'я». Не знаю, мені сподобалося, що перша книжка, що от від цієї другої я кайфую, так вона величенька і затягнута. І по відчуттям тут пройшли події уже мало не двох чи трьох книжок, мені здається, поки я читала. Але мені ок. <laughs> Мені в кайф, я з величезним задоволенням читаю, і я просто так тішуся, що ця простенька схема спрацювала, що окрім того, що треба було взяти все в улюбленому форматі, треба було ще просто пошукати те, в що не треба вчитуватися. Такий простий момент, господи, чому я раніше про це не думала? Тобто, звісно, так, у мене були такі ситуації, коли я боролася з нечитаном шляхом читання улюблених письменників чи письменниць. Тобто я знала, що, от, наприклад, мені подобаються книжки Сари Джей Маас, умовно, є там у неї ще одна книжечка, яку я не читала, окей, я візьмуся за неї. Але, ну, по-перше, такий метод не нескінченний. Як правило, якщо я знаходжу для себе улюбленого письменника чи письменницю, я прочитую там одразу все. А по-друге, я ніколи не формулювала це у себе в голові, як продовжити читати певний цикл. Виявилося, що це просто ідеальний рецепт по здоланню дійсно дуже-дуже важкого нечитуна. Настільки вона дієва, що, звісно ж, я вже отримала свою копію Онікс Сторму, придбала отаке от видання красивеньке за всі гроші світу, тому що, звісно ж, його вже всюди розібрали, і його тепер продають перекупи, які, скоріш за все, купили у інших перекупів. Тож націнка там може подвійна, а може і потрійна. Але я не жалкую, бо підозрюю, що після цієї книжечки мені одразу захочеться читати цю. У неї відгуки ще кращі, точніше, вони, в принципі, хороші здебільшого. Я дякую, не знаю, Ребеці Яруш, напевно, я дякую за те, що вона витягнула мене з нечитуна, але також, знаєте, я дякую своєму логічному мисленню, тому що Я дуже чесно з собою поговорила, покопалася, визнала, що нечитун – це не хвороба, а симптом певної хвороби, що в моєму випадку справа у втомі. І у мене нема терпіння та сил от занурюватися в нову історію. Можливо, відповіді для вас стане при тому навіть і не цикл, а самостійна історія, просто та, яку ви в якийсь момент там не дочитали з тих чи інших причин. Не через те, що, знову ж таки, вам вона супер не подобалася, а можливо, ви відволіклися або ще щось. Але так чи інакше, вам там вже щось сподобалося, вас вже зачепило, але з якихось причин ви тоді не дочитали. Поверніться до цієї історії. Можливо, можливо, вона вам цього разу допоможе. От така от мудрість, малята. <laughs> Це все, що я можу вам сказати на сьогодні. Можливо, це не універсальний рецепт, але він сто відсотків спрацював для мене, і я дуже-дуже сподіваюся, що спрацює і для когось іншого, хто опинився в схожій на мою ситуацію. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним, знову ж таки. Якщо у вас є інші методи боротьби з нечитуном, які для вас працюють, то сміливо діліться ними в коментарях, будемо там всі разом їх читати, набиратися цих лайфхаків, і, можливо, комусь з нас і ваші методи теж свого часу допоможуть. Дякую за увагу. До зустрічі!